Всім привіт! У нас є ось така тканина, бязь Gold набивна біла і жовта, бязь Люкс, Мадагаскар. І будемо разом з вами сьогодні творити дива. Є схема ось така, яку мені допоміг зробити побратим на роботі. Я буду робити полотно сімдесят два на сімдесят два. Клапті буду вирізати двадцять один на двадцять один. Мені потрібно буде вісім білих і вісім жовтих. Розділяємо навпіл, з'єднуємо з білим і жовтим. Друзі, не забуваємо ставити вподобайки. Ви тільки погляньте, як вони красиво переливаються жовтим, зеленим, різними кольорами. Ставимо, будь ласка. Розутюжуємо, щоб було красиво все. Залишки обрізаємо, щоб також було акуратно і нічого нам не заважало.
Також підписуємося на мій телеграм-канал, лінк на який я напишу знизу в описанні. Ось така у нас виходить красота. Рухаємося далі. Ось такі дива у нас вийшли. Це я готувала на наволочку. Це в мене буде наволочка така. Ось такий в нас вийшов красивий комплект. Мій мерч можна придбати в телеграм-каналі, лінк на який написаний знизу. Приєднуємося, підписуємося. До нових зустрічей!